Пластик може витримати нагрузку 1000 тонн на квадратний метр або мільйон кілограм на квадратний метр. Дивіться, це георешітка InovGreen Польща. Я кажу конкретно за цю, тому що наші виробники таку нагрузку не витримують. Тут сюди засипаємо щебінь, і виходить, що у нас щебінь лежить в цих ячейках, да, і він давить з усіх сторін. Тобто, якщо ми поклали 4 штучки, да, він у нас цей щебінь давить сюди, давить, сюди, давить, сюди давить і сюди давить, і з усіх сторін. І тому вона витримує таку величезну нагрузку. Но у нас, коли щебнем засипано, у нас виходить ідеально рівна поверхня. Тобто георешітка не дає щебню ні туди, ні сюди з'їжджати, вона не дає йому просідати вниз. Воно виходить у нас ніби монолітна конструкція. І от вона витримує таку здоровенну нагрузку. Тобто фура буде їхати, витримає. Трактор буде їхати, витримає. Будь-яка військова техніка так само витримає таку нагрузку на таку георешітку. Якщо для великих якихось масштабів, для промислових, скажімо так, якщо там великий поток машин буде їздити, або там якісь фури їздять, беремо InovGreen Польща. Якщо вам для дому десь якусь доріжку зробити, чи вам потрібно для дому під'їзну цю колію зробити для машини, беремо українську, засипаємо щебнем, засіваємо травою, як хочете, так і робите. І у вас буде екопарковка.